Спосіб, як навчити дитину повзати на карачках. Звісно, він підійде далеко не всім. Для того, щоб повзати на карачках, дитина вже має відповзати по-пластунськи, відпластувати, їй має бути щонайменше шість-сім місяців. І найпростіше, що вам потрібно зробити, це взяти подушки з дивану і скинути їх на підлогу. Саме це допоможе створити розвиваюче середовище, тобто рельєф. Як не дивно, повзти вперед і вгору значно простіше, ніж повзати на карачках по прямій поверхні. Це пов'язано з тим, що насправді ми ходимо на колінах і допомагаємо собі руками. Тобто, на відміну від повзання по-пластунськи, коли дитина може, в принципі, себе підтягувати руками, для повзання на карачках нам дійсно потрібно гарно зв'язати ноги, живіт і руки. І відтворити ці діагоналі у класному русі і взаємодії. Саме тому створення рельєфів, створення з подушок, наприклад, сходинок на диван або ось такого середовища, як ви бачите зараз на екрані, допомагає дитині краще скоординувати своє тіло. Це виглядає як динамічна планка. Кожного разу, коли дитина переставляє руку на більш високу або більш низьку поверхню, її мозок змушений адаптуватися, і вона отримує значно більше різноманітних амплітудних рухів. Якщо ж у вашої дитини є асиметрії, то над цим варто працювати окремо. Не буває способів, які підходять абсолютно всім, але ви можете спробувати, і якщо у вас вийде, поділіться цим у коментарях.